Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 5 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Вслід за бігтопом через декілька днів спіне його, як сказати, наступник, сорт під назвою Алітоп. Він виведений за допомогою цього ж самого бігтопа і Сноуквіна. Плоди дуже солодкі, такий майже чорного кольору. Зараз частина твердих, частина вже м'яких. Це в мене плодоношення на новому місці. Посадив нове дерево, тому що раніше показував огляд. Там трошки вже щепа підносилась, якби трошки підзаморилася. Якраз тут перше плодоношення показую. Двохрічний саджанець. Їдять воно оси, тому що дуже солодкий. Плоди трошки малуваті, як для цього сорту він 250-300 грамів затягує, але як для першого плодоношення, то це дуже добре. По смаку він приблизно як бігтоп, трошки м'якша м'якоть. І структура м'якоті трошки м'якша. Присмак, є якийсь невеличкий сторонній присмак, чи то дині, чи щось таке. Базовий смак бігтоповський. Тобто це словами передати дуже важко, як що це за смак. Обидва сорти, можна сказати, топові сорти по смаку. Що Алітоп, що бігтоп. І тим паче вони зріють один за одним. Можна 2 тижні споживати таку смакоту. Дуже соковитий. Солодкий без кислинок взагалі. Кісточка не відстає. Знову ж похвалю його, це один з моїх найулюбленіших нектаринів по смаку. Мої фаворити в нектаринів — це чисто солодкі сорти. Бігтоп, там, Алітоп, Мадам Бланшет, Сноудроп, Екстрім Б'юті і тому подібні. Тому що кислинку я не люблю в нектаринів. А от ці представники, вони наскільки різнобарвний смак солодкий. Не просто солодкий, а наскільки воно там намішано, просто відчуваєш таку насолоду, коли поїдаєш їх. Навіть і не хочеться, а їсиш.
Бо вони якби дуже приваблюють своїм смаком. Мабуть, не так виразився, не хочеться, це трошки не так. Ніби вже наївся, але ще хочеться їсти його, не знаєш міри в ньому, так правильно сказати. Попередні роки знімав відео про нього теж. Там були трошки плоди крупніші, більш такі високотоварніші. Тут трошки деревце поки ще молоденьке. Показую огляд з його. Звісно, що найсмачніші це плоди повністю визрівші. Вони тоді як мед, взагалі такі просто одна насолода, як поїдаєш, опять же повторюсь. Навіть перепробувавши скільки нектаринів до цього, вже думаєш, та вже ж все пробував. Як з'їсиш стиглий цього такого сорту плод, то прямо аж такий захват, такий в захваті, і кажеш прямо ого по смаку. Що ще якби існують ще солодші сорти, отак виявляється. Скажу так, для мене Алітоп і Бігтоп являються піковими по цукру і по смаку. Далі йдуть нектарин трошки по спадаючій вже лінії, смак йде в них. Але не скажу, що там набагато хужі. Але це йде як топовий солодкий смак у цих сортів. Також тут і входить і сорт Геа. То теж цінний представник такої групи солодкої крупної. Ну що, на цьому огляд буду завершувати по дуже солодкому нектарину Алітоп. До нових зустрічей, до побачення.